Минуло вже півроку після того, як згорів Черкаський драматичний театр. Наразі бачимо, що у його глядацькій залі можна грати у сніжки. Робітники прибирають сніг. А кошти, виділені на реконструкцію того року, не встигли освоїти. Тож позитивні новини поки що лише на словах.
Так, зараз відбулася така розширена нарада з приводу нашої подальшої дії, з приводу нашого життя, яке буде, що буде з театром, як будуть будувати і що до чого. Ну, не буду вдаватися в технічні питання такі, що там чисто, скажімо так, проектні і будівельні. А що основне сьогодні відбулося, то це нарешті заговорили про те, що зацікавилась влада, зацікавилась управління капітального будівництва, архітектура, як же буде виглядати наша будівля після того, як закінчаться будівельні роботи. Тобто дизайнерське питання і архітектурне питання, воно взагалі раніше не стояло, стояло питання тільки на відновлення, тобто відновити те, що є, і по мінімальним затратам, і, скажімо так, по мінімальним срокам, наскільки це можливо. Сьогодні, значить, зважаючи на те, що обговорення цього питання і в соціальних мережах дуже так обговорюється, ну і взагалі нарешті заговорили про те, що дійсно після завершення цього будівництва, коли воно буде, що ж побачать наші мешканці нашого міста, наші глядачі, котрі ходять в театр, як це буде виглядати. Це єдине таке позитивне питання, яке сьогодні було.
Тобто вже є якийсь проект, як ми розуміємо.
Ну, проект, скажімо так, перед проектною організацією, інститутом, той, що робив проектну документацію, взагалі не ставилось раніше таке питання, як буде виглядати будівля, тільки на відновлення. А сьогодні тільки став, ну, як же це буде виглядати? Тобто зміна фасаду, тобто добудова, можливо, добудова чи з боку театру, чи зверху, збільшення адміністративних виробничих приміщень і навіть, можливо, що це буде і мала сцена.
Ну, наскільки позитивно те, що зараз от люди, як ви бачили, внизу прибирають сніг, це Компанія «Арсенал», яка займалася саме розбором завалів і має займатися перекриттям даху вікон. От, цей позитивний момент так є. От, але, як ми вже на власному досвіді пересвідчили, скажімо так, да, це, щоб це не виявилося тільки замилюванням очей. Тому що прибрати сніг – це одне, а зробити саме те, що малося зробити, дах, вікно і приготувати, ну, до зими вже не судьба, як кажуть, да, не доля, але хоча б зберегти те, що є, не дати далі руйнуватися, це ще змога є, будемо надіятися, що так і є. Хоча наскільки це реально велике питання, тому що за останніми відомостями ті гроші, які були виділені Києвом на ці роботи першочергові, вони таки успішно повернулися в Київ абсолютно нетронутими. Тому що вони, наскільки я зрозумів, прийшли аж 24 грудня, і просто використати їх за тиждень, я так зрозумів, що жодний чиновник не взяв на себе такої відповідальності.
Що з благодійним фондом нині?
З благодійним фондом, як кажуть, а воз і нині там. Да? Тобто останні гроші були перераховані 10 грудня. Це під час відкриття центральної ялинки. Міське управління, як я писав, культури зробило таку акцію. Вони продали саморобні дитячі іграшки людям, і зароблені гроші були перераховані на рахунок фонду. Це близько 600 гривень. От. А зараз на рахунку 96 500 з чимось гривень.
Доволі непогано, я думаю.
Ну, дивлячись для чого.
Але цього недостатньо, звісно.
Бо, в принципі, розтратити гроші – це не є великою проблемою. Проблема в тому, щоб вони були використані максимально за призначенням. А основне призначення, як для нас, і для чого і створювався саме фонд, це бути причетними в фінансовому плані до відбудови театру. Ми дуже хотіли допомогти собі, так би мовити, ну, собі це так образно, тому що це не є нашим приватним підприємством, але це наш духовний творчий дім. Ми хотіли для всіх черкащан його відбудувати і будемо продовжувати таки це робити. Будемо тиснути, продовжувати тиснути на владу, будемо продовжувати контролювати процес. Я взагалі для себе вирішив так, і я навіть це сьогодні оголосив на загальних зборах, що якщо до весни не буде видно дійсних зрушень в сенсі ремонту театру, то я візьму на себе відповідальність, я зніму з рахунку фонду гроші, найму стільки автобусів, скільки буде потрібно, кину клич по Черкасам і всіх бажаючих, всіх, хто вболіває за театр, всіх працівників театру зберемо і поїдемо на Київ.